І от тебе містері, автор тут тривога, повітряна тривога, помагай! Проблемка, в магенію де не можу зайти. Навіть Роблокса вибив. Що буде, якщо я не зроблю цю реакцію? Що ж, почнемо нашу реакцію чи перегляд там.
Гра просто безумно, я потерял свій аккаунт, що это пропало, я вас ненавижу, обличчя, що дується, обличчя, що дується, обличчя, що дується.
Тебе забанили по причині, напевно, там. І ще ти грав сто днів. Це дуже мало, як для мене, наприклад. І цей, тебе можуть відбанити, коли пройде час. І взагалі, ти пробував читати, яка там хоч причина.
Я ненавижу Роблокс, потому что мне нужно каждый день делать новый аккаунт, потому что мой старый
Саме ти не можеш подивитися, за що аккаунт удалили. Але якщо ні за що, то це погано. Вважаю скачати тобі на інший свій пристрій Roblox. Бажаю успіхів.
аккаунт. Крута гра, но мені исполнилось дев'ять в дві тисячі двадцять чотири нуль п'ять нуль вісім і я не можу грати ігри дев'ять.
Під час ну, якщо це не старий такий аккаунт, і там тобі не важно, і ти можеш створити просто інший, там собі, наприклад, дев'яносто дев'ять років, я хз, чому не сто.
Постоянно обнова, займає багато місця, не заходить в деяких.
Постав собі на автооновлення, блін, друге, включи собі пам'ять.
Я не можу зайти на аккаунт, много денег.
Що тепер у нас нове слово «моного». Треба задуматися, яке в нього значення тільки.
Весь час видає ошибку двісті шістдесят вісім, хоть нічо не робиш і не дає зайти в гру два года.
О, мам, подивись відео, як збавитись від цієї помилки. Давай далі, бо це якось тупо, напевно.
Чому до мене попався напарник, який обзивав мене і сказав, що я безмамний? Обличчя, що дується.
Сказати, іди в інший режим, там, де без тімейтів, там, де тебе немає тімейтів, тобі ніхто так не скаже.
Зробіть, будь ласка, безплатні премії у Брукхевені, там за робакси.
Якщо воно платне, то воно має бути платне. І ти скільки Роблокс, який він до себе спавнив, воно буде безплатне.